Мікс жіночої білизни Primark. Показую детальний огляд. Дуже гарні модельки, багато котонових красивих трусиків, також є мереживні, безшовні. Так швидесенько вам показую. Стрингів небагато. Відкладемо бобро. Ночнушка розмір М. Комплектик трусиків і ближче покажемо бюстики, які будуть в лоті. І топики. Купальник. Тут е, комплектик розмір ікс ес, L, такий топ М, цей більший розмір ікс ель.